Всім привіт із Пенсильванії. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, День Незалежності України. Всіх вас вітаю. А у нас тут проходить фестиваль футболу. десять команд, от різні десять полів є. І всі грають. Маленькі хлопчики, більші, ще менші. Дивіться, скільки машин, тут гори навколо. А тут європейський футбол, пару команд, а там далі є американський футбол. А там взагалі маленька команда, дивіться, десь їм по три роки або по скільки, і то грають. Наскільки тут в Америці це все розвинуто. А тут в команді грає наш внук Нікітка. От він сидить, двадцять сьомий номер, спиною слухає тренера, напутствує. Так, ми підходимо до головного футболіста Нікіта. Нікіта, how much? Як справи? Very good? Каже, що все добре, трохи змучений. І так, гра почалася. Це другий тайм вже.
Liam. Good job, buddy. Over here, Liam.
Йдемо далі. Подивимося, яка тут команда грає. І дівчатка грають, і хлопці. Така дуже сама менша команда. А в нас зараз в державі поки йде війна. Кажуть, не до спорту. Шкода, але можливо все так не буде. От зверніть увагу, які граки. Десь по три роки їм, дивіться, дивіться. Дивіться. Маленькі. Дивіться, як він гарно грає. О! <laughs> Попадали. І скільки глядачів, групи підтримки. Зверніть увагу, зверніть де ж, туди, далі. Поля, всюди проходять ігри. Наскільки. І це ми знаходимося в невеличке містечко Блумсбург, де проживає п'ятнадцять тисяч людей. А наскільки тут розвинуто спорт, спорт. О, тут дівчата грають, теж футбол.
А там далі то американський футбол грають. А тут європейський. О, дівчата. О.
Come on, Sutton, move. Go, honey. You gotta keep running, Sutton, move. Sutton, get in there. Come on. Go, Matt. Get it, Delaney. Come on, Sutton.
А тут наша команда, де грає наш внук.
Honey, run.
Вже більше. Рахуйте, він вже другий чи третій рік грає. Що він теж починав з якого маленького. Теж група підтримки сидить. Батьки, діди, бабусі. Всі боліють. Сьогодні субота. Тут спеціально поля, купа полів футбольних. І от парковки. Все, як кажуть, для людей зроблено. Як нам ще далеко до такого. Але будемо надіятися, що перестануть менше красти і вивозити за кордон, а будуть трохи в своїй державі вкладати гроші, будувати стадіони, санаторії, бази відпочинку, щоб люди мали де проводити вільний час. Дивіться, як то гарно все, дерева кругом, ніхто їх не зрізає, не нищить. Футбол продовжується. І от ми підходимо до нашої головної. <laughs> Привіт, хто?
Шість, шість, чотири, здається, зараз.
Ага. Як завжди, наша команда програє.
Виграє?
А, виграє? Нічого собі, то супер. Я бачив, Нікіта аж зіпрів сидить. Він що, довго не бігав?
Ні, ну вони по, по скільки? По п'ятнадцять хвилин.
Ага.
Зараз на другий раз вийде знову.
Красота, який день нині гарний, га?
Ну, гарно.
Поле таке гарне, така травичка густа.
Хочете сісти?
Файна. Е.
Я на фоні. Вітаю вас всіх ще раз з Днем Незалежності України. тридцять три роки. Це не що-небудь. Так тримати.
Miles, move up, move up for him, Miles. Go, Raiden!